Добрий день, шановні батьки! Сьогодні з вами ми поговоримо ось на таку тему. Що таке булінг? Цькування. Булінг – це образливі слова та дії. Булінг – це нав'язливий прояв симпатії, переслідування, обійми без згоди. Булінг – це шантаж і залякування. Булінг – це тілесний контакт, що принижує та робить іншій людині боляче. Булінг – це насмішки над хворобою чи особливостями розвитку дитини. Це нанесення шкоди особистим речам. Булінг – це поширення неправдивої або приватної інформації про людину. Булінг – це об'єднання та дружба проти іншого. А як протидіяти булінгу? Не реагуйте, не відповідайте на кривдника більшою агресією, щоб змусити його піти або зупинитися. Виявляйте кривдників і уникайте їх. Кривдники зазвичай дуже популярні та надмірно самовпевнені, можуть фізично або усно намагатися заподіяти шкоду іншій людині. Дізнавшись, що ви перебуваєте в присутності кривдника, ви зможете уникнути його оточення. Не бійтеся постояти за себе словесно. Словесні знущання відбуваються, коли хтось говорить вам щось, щоб заподіяти біль або знизити самооцінку. Не бійтеся бути наполегливим і постояти за себе, але уникайте агресивних дій. Не залишайтеся на самоті. Самотні люди можуть здаватися більш вразливими та можуть стати привабливою мішенню для кривдників. Намагайтеся завжди бути поруч із друзями, однолітками або іншими людьми протягом дня. Допоможіть тому, хто піддається булінгу. Якщо ви бачите або чуєте про те, що хтось піддається знущанням, негайно втрутьтеся та припиніть знущання. Якщо ви не зможете втрутитися самі, знайдіть того, хто зможе. Створення середовища, вільного від булінгу – це спільна відповідальність батьків та педагогів.
Ваша підтримка та відкритий діалог – ключові елементи, які допоможуть дитині почуватися безпечно та захищено. Стоп булінг!